Проведені догляду та інших процесуальних дій на відмову від момент кримінального провадження. На Одещині поліцейські попередили скоєння замовного вбивства, голови громадського формування. В результаті, вдало проведеної правоохоронцями, спецоперації, було затримано замовника, який організував вчинення злочину. Ним виявився 43-річний житель іншої області. За вбивство людини йому мали заплатити 80 тисяч доларів, частину з яких він пообіцяв виконавцю. Отримавши інформацію про готування до злочину. Слідчі слідчого управління Одещини разом з працівниками Управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури спланували та провели спеціальну операцію для документування злочину і затримання зловмисника. Правоохоронці інсценували вбивство 56-річного жителя Одеси, бізнесмена, голови одного з громадських формувань. Зробили фото та відео виконаної роботи для передачі замовнику в якості підтвердження. Саме під час отримання доказів вчинення злочину останнього було затримано. Під час затримання у зломисника було вилучено предмет, який за попереднім висновком фахівців є ручною осколковою гранатою, який поліцейські скерували на експертизу. Наразі слідчі поліції повідомили замовнику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме у замаху на вбивство, вчиненому з коросливих мотивів. На замовлення, за частиною 2 статті 15, пунктами 6 та 11 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а також у незаконному поводженні з вибуховими пристроями, за частиною 1 статті 263 того ж кодексу. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.